У дві тисячі двадцять п'ятому році Донбас залишався найбільш інтенсивною ареною бойових дій російсько-української війни. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року найбільша частина населення Донецької області була зосереджена в двох агломераціях – це Покровський та Краматорський. Навколо обох агломерацій точилися інтенсивні бойові дії. Так, Покровський напрямок, згідно даних Генерального штабу Збройних сил України, став найбільш інтенсивним напрямком бойових дій. Місто Покровськ росіяни оточили як з південного сходу, так і з південного заходу, перерізали логістичні шляхи, окрім одного з міста Добропілля до міста Покровськ. Але ситуація ускладнилася тим, що російські військові наразі перерізали трасу Покровськ-Мирноград-Костянтинівка, вийшли до міст Родинське і Білицьке і загрожують Добропіллю, що значно ускладнило положення угруповання, яке обороняє Покровськ.
Суттєво збільшилось їхнє використання безпілотних комплексів їхніх, там Б П Л А, зокрема на F P V на оптоволокні. Необхідно врахувати те, що певні підрозділи перейшли з Курського напрямку сюди, і вони теж внесли свій внесок, значить, в ситуацію в районах. З появою цих дронів на оптоволокні вся техніка вона на дальніх підступах знищується. І тому це значно ускладнило логістику, забезпечення наших підрозділів на передньому краї. Тому тут ми перейшли до використання квадроциклів, мотоциклів також, ну а також осваємо наземні роботизовані комплекси.
Схожа ситуація склалася навколо Костянтинівки, яку перерізанням траси Покровськ-Костянтинівка росіяни оточують з західного боку, загрожують Дружківці і логістиці до Костянтинівки на південь. Що стосується східного і південного флангів оборони Костянтинівки, то Часів Яр, який знаходиться на сході від Костянтинівки, росіяни вже майже повністю пройшли. Там українська піхота залишається лише на східних околицях міста, і Сили оборони України контролюють решту міста за допомогою артилерії та ударних дронів. Схожа ситуація у Торецьку, який росіяни повністю подолали, але українська піхота залишається на північних околицях і контролює решту міста за допомогою ударних засобів. Росіяни були вимушені перейти до тактики малих і надмалих піхотних груп, не застосовують бронетехніку, оскільки Сили оборони України створили так звану зону смерті за допомогою ударних еф пі ві-дронів. Наразі російські військові штурмують групами по дві-три людини, несуть втрати, накопичуються і потім продовжують штурмувати українські позиції.
Це дрібні групи противника штурмові, вони намагаються проникнути, зайти Значить, на передній край, закріпитися там, подальше просуватися, зайти нам в тил. Використання техніки, там, мотоциклів чи там більш важкої техніки, воно рідше набагато, завдяки нашим пілотам воно все знищується ще на, на підступах.
З початку року за шість місяців, за даними моніторингового проєкту Deep State, українська територія на Донеччині втратила окупованими майже тисячу сімсот квадратних кілометрів. Тобто Сили оборони України реалізують тут стратегію поступового відступу, міняючи це на можливість нанесення вогневого ураження ворогу. Наразі Сили оборони України продовжують на Донеччині і Луганщині воювати за свободу і незалежність України. Андрій Крамченков, Суспільне новини, Донбас.